Олексій Юрійович, ну от пан Нагорняк, так, з вашого комітету сказав, що обмеження будуть через дефіцит генерації електроенергії і будуть планові обмеження.
А чого раптом? Чого він?
Планові.
А чого раптом? Вугілля є, трошки не вистачає, провал в державному секторі, як завжди, в державних шахтах, он Юрій дуже добре знає, що, бо він з округу, де шахти саме державні, проблемні моменти, невидобуток, борги, Центренерго, державна компанія, от там зона дійсно провалу, на превеликий жаль. Восьмий директор за 4 роки, величезні борги і так далі і тому подібне. Але, ну, це мінус. Але з іншого боку, атомні станції пройшли блоки, пройшли ремонти. В приватному секторі теплової генерації, ну, як на мене, все більш-менш стабільно, бо в них інша система відповідальності, я вам так скажу, розумієте? А це 80% теплової генерації. Ну, інші речі, ви знаєте, і імпорт можливий, де 1,2 гігавата. Це приблизно 10% від нашої спроможності. Це такий резерв. Газу накопичено, достатньо, розумієте? Тому якщо не буде якогось екстриму, тобто місяць мінус 20, в січні і в лютому, ну а чого такі прогнози робить на мирний період, да, на період, тобто якщо не закладатися на ці удари. Тому я абсолютно не погоджуюсь з прогнозами пана Нагорняка і не розумію, на підставі чого він їх робить.